А цього разу нехай буде ось такий хот-дог. Єрунда, з цим і дитина впорається. Зараз візьму сосиску та посмажу її на пательні. На максимальному вогні, щоб швидше. Тепер час перевертати. Ой, вона що, підгоріла? Та й добре. Напевно, просто треба додати олії. Ось тепер не підгорить. Кладемо сосиску. О, ні, вона бризгається в мене гарячими краплями. Бабуся, врятуй. Припини, Бен. Накрий кришкою, і все буде гаразд. Кришкою? Ну добре. Ого, так і справді краще. Бабуся поганого не пораде. А що там за запах? Бен, здається, сосиска горить. Диви, скільки диму. Та що ж таке? Чому знову? О, треба просто більше олії. О, ні, тепер тут вогонь. Стало ще гірше. Бен, та що ж ти робиш то? Взагалі-то боляче. О, точно, треба додати води. Та що ж це таке? Купа диму, дихати нічим. І на що перетворилася сосиска? Гаразд, доведеться покласти таку. О, вигадав. Кетчуп допоможе мені її замаскувати. Ну ось, зовсім інша справа. Бабуся, я все виправив. Сам.